Боснія, Палестина, Грузія, а тепер Україна. Найджел Осборн, британський композитор, який подорожує світом, займається музикотерапією, відвідав Івано-Франківськ. Заради чого? Дивіться далі.
Найджел Осборн в Івано-Франківську вже втретє. Тут він працює із дітьми з синдромом Дауна, а для терапії використовує музику.
Я можу сказати на діти плюс два мінус один. То може бути важко для некоторих наших дітей. Але якщо я бам, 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 окей, то розуміємо когнітивно. То значить, де будує структури когнітивні. Будує теж моторика, то теж дуже важливо. Діти, які мають Даунс, мають проблеми за мускули, на силу. І можемо через рух і музика. Музика дає підтримку на рух.
Найджел об'їздив пів Європи, знає кілька слов'янських мов та навіть колись працював у Росії. Тепер активно підтримує Україну і волонтерить тут.
Маємо свої зв'язки, дуже важливі. Я, я хочу допомогти, якщо можу, в ситуації. І, і чому Україна то має теж? Тому що якщо робимо те нові методи, і, і то нова, то, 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 то є нова філософія мистецтва. То мистецтво не тільки на, на, на естраду, на концертну залу, але мистецтво для людей. І якщо ми робимо то, має Україна дуже добрий базис, має фантастичну культуру, і то державі народ потрібна культура, то, то ідентичність.
Найджел пояснює, діти із синдромом Дауна дуже емоційні, вони розкриваються, коли чують музику.
Різно, Ірина Федишин, Олег Вінник, там Цепа Дзідзьо, Оля Полякова. Раніше так.
На чому?
Не, не брати часом на барабані, на трубах і на саксофоні, і на арфі.
А тобі взагалі інструменти подобаються музичні?
Так, особисто арфа.
Можемо через музику дуже багато спілкувати емоція. І то плюс діти, які мають Даунс, мають дуже багато емоцій. Дуже-дуже фантастичні емоції. І, і через музику можемо то спілкувати, можемо ділити між нами ті емоції. То, то, що один плюс, що мають ті діти, то, то краще, ніж ті я маю капацитет емоціональний. І то через музику, музика то, то наш інструмент емоція людська.
Вправи вибираються таким чином, музичний матеріал вибирається таким чином, щоб дітей допомогти, власне, стимулювати. У них це все є, але воно, ну, не розвинуте. Щоб, причому, що кожна дитинка, вона має якийсь, ну, свій рівень. Так, в когось кращі навички мовлення, в когось гірші, так само і з координацією.
Кілька занять і діти змінюються.
Вони стали відкритіші, вони стали комунікабельніші. Вони впізнають уже добрих друзів, студентів, навіть на вулиці вони можуть з ними привітатися, вони відкриваються людям.
Третю зустріч із Найджелом Осборном відвідали понад десять дітей. Окрім професора, із ними працювали ще й студенти Прикарпатського національного університету.